Великдень – велике свято, яке ми будемо відзначати у неділю. А ще це цілий комплекс обрядодій, яких дотримувалися наші пращури з сивої давнини. Як святкували Воскресіння Христове наші предки, які традиції та народні прикмети в Великдень дотримуються й досі. Які вони великодні таїнства, про які ми так мало знаємо? Говоримо з Наталією Салтовською, доцентром кафедри фольклористики Інституту філології Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Мене звати Андрій Плахотнюк і це «Відкрита студія». Вітаю. Доброго дня, пані Наталю.
Доброго дня.
Отож, бо говоримо про Великдень, говоримо про святкування, про підготовку, а що після і скільки святкуємо. Але все ж таки досить, знаєте, от з таким от іншим маночком. Йдеться про народні прикмети, обрядовість, традиції, які, ну, як ви вважаєте, можна назвати язичництвом чи можна назвати дохристиянським періодом, а можливо вони сформувалися і в період вже християнства в нашій державі. Отож бо, Великдень. Що стосується обрядовості, прикмет, що справді наші пращури святкували його ще до християнства.
Справді, наші пращури святкували його ще до прийняття християнства. Але варто зазначити, що дійсно в неділю на нас очікує одне з найвеличніших християнських свят. В тріаді великих християнських свят це Різдво, Благовіщення і Великдень. І, звичайно, що до цих свят завжди українці готувалися. Але треба зазначити, що якраз саме в цих святах досить глибоко простежується дохристиянська традиція.
І до християнства Великдень святкувався.
Зверніть увагу на назву свята – Великдень. Наші пращури були дуже тісно пов'язані з природою. І, звичайно, найбільшого значення надавали сонцю. Перш ніж говорити про християнське свято Великдень, треба згадати про дохристиянське свято, яке так само називалося Великдень. Чому Великдень? Треба подивитися, зрештою, як вираховується це свято. Рахується воно від, як я вже сказала, да, наші пращури були прив'язані до солярного циклу, до сонця.
Угу.
І сонце впродовж року має свої кілька сонцестоянь. І до цих сонцестоянь, звичайно, наші пращури ставилися з великим пієтетом, і їм надавалося такого, сказати б, навіть магічного значення. В чому полягала магія? Справа в тому, що Під час сонцестоянь відбувалися певні зміни в природі, і наші пращури чітко це все простежували, і простежували ті зміни, які відбувалися не лише в природі, а й з людиною самою. І от зверніть увагу, да, Великдень. Сьогодні ми його святкуємо десь, зрештою, так само, як і наші пращури колись. В день сонцестояння, це 21 березня. Від цього дня сонцестояння мала відбутися повний місяць. Від повного місяця через тиждень Великдень.
Угу.
Той великий день називався Великоднем і святкувалось як велике свято, да, початку. Зрештою, чому від сонцестояння? Через те, що сонцестояння – це у дохристиянські часи був початок календарного року. І від цього початку.
Саме від сонцестояння, я знаю, що, наприклад, з початком весни фактично починається.
Так, а це і є це фактично і є початок весни, початок великого дня, ну, початок великого дня і початок, зрештою, календарного року, з яким починалося всі аграрні роботи.
А, ну фактично. Так. Угу.
І якщо ми з вами зараз простежимо, да, в тих наших всіх різних віруваннях, в традиціях закладений дуже така величезна прив'язка до цього саме,
А скажіть, ну, які традиції були в цей час, як святкували і що робили? Ну, я, наприклад, знаю, що щороку біля хати можна, в принципі, було дізнатися біля кожної української хати, скільки років, коли вона побудована. Яким чином? Та дуже просто, тому що навесні раз на рік обов'язково мали висадити вишню біля хати. Да? Садок вишневий коло хати, ми добре це пам'ятаємо. Насправді, от скільки там вишень, от стільки років тій хаті. Які ще були традиції?
ну, не обов'язково треба було з'ясувати, да, скільки років в хаті, чи цікавить вас скільки.
Ну, менш, ні, я маю на увазі, чи були якісь традиції пов'язані саме з якимись чи то роботами, чи як святкували, що, про що йдеться?
Обов'язково. Про що йдеться? Йдеться про те, що прийшла весна, настав великий день, і треба подбати про те, да, як зустріти цей новий календарний рік, з яким настроєм, з чим прийти до цього свята, як почати цей новий рік, щоб цей рік був, щоб він вдався, щоб він був жнивний, щоб в родині все склалося.
Так. Так.
Звичайно, був цілий комплекс обрядодій. І ці зараз християнські свята теж наклалися, да, до Благовіщення, наприклад.
Наприклад. Наприклад, які?
Наприклад, треба було вигнати на Благовіщення, треба було вигнати всю худобу перший раз на пасовисько, треба було вийти всім на вулицю, треба було вийти всім в обійстя, треба було, навіть старих людей виносили, і була така традиція, да, казали, ряст топтати.
Так. Угу.
Це були перші Паростки, які з'являлися навесні. І така традиція була, що якщо старші люди, да, дожили віка, вони виходили босими від землі, ну не тільки старші люди, вся родина виходила на обійстя, радувалася новому дню, радувалася босоніж.
Босоніж.
Бажано було босоніж через те, що треба було тією життєдайною силою від землі зарядитися. Навіть і була і прикмета, і побажання, що старші люди один одному бажали, що бажаю і на той рік ряст топтати. Тобто бажаю дожити.
Так, ну перше, що ми зрозуміли, треба виходити босоніж, а що далі? От буквально за кілька секунд ми продовжимо і з'ясуємо, які ж традиції, виявляються, святкування Великодня у нас існували багато-багато-багато століть. Залишайтесь з нами. Пані Наталя, отож бо продовжимо з'ясовувати ті традиції, які вже віками були у нас на українській землі. Отже, вийти босоніж, відчути енергетику землі, потоптати ряст, це зрозуміло. Що далі?
Що далі? Далі цілий тиждень ідуть приготування до Великодня.
Так. Так.
В першу чергу, і сьогодні у нас з вами чистий четвер, в першу чергу треба було привести до ладу оселю. Але маю сказати, що не тільки оселю треба було в цей день привести до ладу, в першу чергу треба було привести до ладу свої думки. Через те, що сьогодні якраз такий день, коли ми думаємо про те, з чим ми прийдемо до цього великого свята. І ота дохристиянська традиція, вона так само вимагала якогось певного очищення, осмислення того, як ми до того жили і з чим ми прийдемо в це світле свято, тоді в Новий рік, сьогодні в велике свято Воскресіння Господнього. І, звичайно, що треба було першим ділом винести весь хлам, все сміття з оселі. Все треба було очистити. І, звичайно, що наші предки, взагалі українці нам надавали великого значення тому, як буде оселя прибрана, що в ній буде, що сьогодні господині планували, що вони будуть готувати до того свята, адже приготування, да, чи піст тривав 7 тижнів, і 7 тижнів десь утримувалися від усіляких веселощів, утримувалися, багато від чого утримувалися для того, щоб підготуватися якнайкраще до свята. Сьогодні прибираємо хату, очищуємо, миємо, прибираємо, викидаємо все, що викидаємо весь непотріб. Ну і за традицією бажано було щось ще придбати нове, щоб, да, господині сьогодні готують, ну, або нові строї, або дістають із скринь те, що вже було святкове. Бо в неділю обов'язково одягали, вбиралися в найкраще все, що було в родині, і демонстрували тим, да, свою благодать, свою готовність до свята. І з тим ішли до церкви.
Давайте поговоримо про кошик.
Про кошик.
Це нормальна штука. З чим треба йти? Що тут там має лежати? Що обов'язково, а що ні. І бачите, я вже просто чую режисерську та редакторську групу, які при тому, коли ми починаємо з вами казати про їжу, там вже просто всі підвищена увага.
Ну, я ж тільки що сказала, що це найбільше свято, і до нього, звичайно, дуже потужно готувалися.
Так.
Тим більше 7 тижнів утримувалися в їжі, утримувалися в своїх рухах, в своїх подумках. І через те вже на Великдень давали волю всьому. Що має бути в кошику? Обов'язково має бути ритуальний хліб.
Так.
Звичайно, що всі господині його в суботу, ну, хто вже сьогодні випікає, ну, зазвичай його випікали в суботу. В суботу будуть випікатися паски. Обов'язково впродовж цього страсного тижня, а може ще й перед Пасха.
Паска чи куліч? Тому що паска і куліч – це трохи різні речі.
Ні, в українській традиції є виключно паска.
Угу. Так.
І вона випікається з хліба. Вона випікається з житньої або з пшеничної муки, ну, останнє борошна.
Угу, угу.
В українській традиції куліча немає. Це російська традиція, яка, ну, ми поліетнічна держава.
Немає. Це російська традиція.
Сьогодні треба так дослухатися і до тих,
Тобто, іншим словом, пасха – це та пасха, до чого ми звикли, з борошна, так?
до чого ми звикли. З борошна паска, обов'язково, її випікають.
Так, так.
В кожній родині свій рецепт. Тут ще теж особливості.
Угу.
Кажуть, які особливості святкування? Традиція кругом однакова, але особливості є. В кожній родині є свій рецепт випікання цього великоднього хліба. Далі.
А який ваш рецепт?
Мій?
Угу.
Ну, звичайний, ну, я знаю, як мій. Замішую дріжджі на молоці, на яйцях і досипаю борошна.
Так, так. Яєць не жалієте.
Я яєць не жалію, за моїм рецептом на кілограм борошна має бути 10 яєць.
Ну, щоб смачна була.
Щоб була смачна. А для того, щоб вона була смачна, треба тісто дуже добре вимісити.
Угу.
Щоб була смачна паска, знову ж таки, в традиції українській, її треба було гарно вимісити, треба було з гарними і чистими подумками підійти до самої традиції випікання, да, до традиції вимішування. Звичайно, в цьому традиція, ну, кажу, в четвер господині готувалися, хата прибрана, все мало бути чисто, і в хаті мала панувати тиша і злагода.
А в чому саме традиція? Ні, я зрозумів. Так. Угу.
Через те, що тісту надавалося дуже великого значення.
Угу.
Це десь на зразок живого організму, який міг вібрати в себе всі там чисті чи нечисті помисли. Звичайно, що господиня мала все найкраще вкласти в той великодній.
Ну, от просто така містика, чи, можливо, просто підхід інший.
Це не містика, це традиція.
Ви знаєте, коли от перебуваючи в монастирі, коли я був спитав, ну, начебто їжа, ну, вона спокійна, обмежена, проста, Але вона смачна. І та відповідь, яку я отримав, та справа в тому, що ті люди, які готують, вони готують її з молитвою. От, і з любов'ю, безумовно, безумовно.
І з любов'ю. Так, звичайно.
От фактично ви зараз говорите про це.
Звичайно, оце та дохристиянська традиція, розумієте, і християнство на неї наклало, що треба з молитвою і з любов'ю підійти до процесу приготування їжі.
Угу.
Але адже це те, що дасть силу організму. І, звичайно, що воно мало бути корисним, і воно мало бути, ну, з любов'ю зробленим. Тільки тоді воно принесе користь.
Так, до кошика.
До кошика
Ну, писанки.
обов'язково були фарбовані яйця. Яйця фарбували різними кольорами, природними барвниками. І
Так, чекайте, я маю перетравити це все, що ви сказали, того що мені вже трохи зле, навіть стає, даруйте. Я, до речі, коли, ну я вам поясню, коли вперше от постував і стояв вже на службі, знаєте, і думав, Боже, Андрій, що ж ти такий слабий? Ну, а чого? Бо в мене не молитва в голові була, знаєте, то кілечко ковбаски, писанки тако крутилося над головою. У вас таке було? Не знаю, можливо. Повернемося до студії буквально за кілька секунд. Пані Наталя, ми зупинилися на писанках. Отже, традиції бити писанки, створювати їх. Ну, давайте от з самого початку. Як їх?
є традиція не бити писанки, а бити крашанки.
Ну, крашенки, крашенки, крашенки.
Крашанки. Писанки – це розписане яйце, але сьогодні є вже традиція видувати це яйце, в давнину його запікали, і це яйце десь...
Ай, краса.
Да, і це яйце носило десь певний і обереговий характер через те, що на нього наносились певні візерунки. В тих візерунках, як кажуть наші сьогодні дослідники, очевидно, не очевидно, вона закладалась певна інформація. І якщо подивитися, да, на візерунки, які представлені, ну, по всій, фактично писанка була представлена на всіх теренах України, єдине тільки, що за період радянської влади, да, десь ця традиція була винищена, да, до певної міри.
Ну, це взагалі окремий період. Чому крашенки били? Звідки таке повелося?
Ну, була традиція, да, дарування.
Так.
Обов'язково, якщо є велике свято і є а Великдень – це велике свято, це Воскресіння Господнє, і треба було сповістити цю новину, і обов'язково треба було прийти на гостину, і, звичайно, що несли якісь певні дари. І, звичайно, що це була крашанка або це була писанка. Була традиція цятатися, да, або бити, знову ж таки, це вже було на другий день Великодня.
А чого б'ють? Ну, звідки це?
Ну, яйце треба розбити для того, щоб з'їсти.
Чому? А чого один з одним? Не собі там в лоба чи... Ну як? Чому?
Ну, ви зустрічаєтесь, на Великдень зустрічається родина.
Так.
Родина один одного обдаровує цими Цими яйцями, і обов'язково їх треба, звичайно, скуштувати.
Так.
Більше воно всього, більше і тоді було як забава, що треба було подивитися, да, чи, ну, хто переможе в цій грі.
Ну, тобто просто, ну, сенсу ніякого в тому немає, якогось шукати не треба. Це просто як, ну, дійсно забава, гра.
Ні,
Що в цьому?
сенс є в усьому. Сенс є в усьому. Яйце як символ Всесвіту, так, в яке несе певну інформацію.
Так. А якщо вже постили, ясно, ну, до речі, починати треба з яєць, наскільки я знаю, що якщо треба розговітися, то саме, ну, Пасха і яйце. Це найперше, так? Чи ні?
Угу. Ну, коли поверталися з церкви, першим ділом господар обходив усю господу з тим, що було в кошику великодньому. Так, і, звичайно, що починали розговлятися з яйця. Яйце розрізали, великоднє яйце перше розрізали на стільки частин, скільки є членів родини. І навіть якщо в родині в цей рік були померлі, то розрізали ще й на стільки частин, скільки людей в цей рік померло.
Угу.
І обов'язково вся родина причащалася, першим ділом причащалася цією крашанкою.
А звідки пішла традиція поливати водою один одного? Ну, зокрема, у нас на Закарпатті люблять це і на Львівщині теж.
Я вже говорила про те, що Великдень дохристиянське свято, і треба було і це не просто свято, це цілий комплекс ритуалів, яких треба було дотриматися.
Угу.
До свята треба було прийти з певним, да, набором якихось правил.
Угу.
І треба було, ну, поливаний понеділок – це понеділок очищення. Через воду відбувався процес очищення.
Ми можемо казати про те, що оці дохристиянські правила, навіть і в період християнства і такого, адже ми, в принципі, християнство до нас в Україну, на Русь прийшло ж трошки пізніше, да, дякуючи князеві Володимиру. Ми можемо казати про те, що наш князь зовсім не даремно вибрав християнство, що ми маємо от близькість, вона в народних традиціях існувала, що стосується Kyiv і Київської Русі.
Ну, очевидно, що так. Звичайно, що ця релігія була близька через те, що ця релігія вже панувала в Європі, а оскільки Володимир хотів якихось цивілізаційних процесів, як тоді вважалося, що да, Європа була десь, дякуючи християнству, на іншому рівні розвитку, і, звичайно, йому хотілося того ж і для своєї держави. Звичайно, але якби була, скажімо, якби була якась інша релігія, не християнство, можливо, Ну тут
Угу. Ну, про інше ми не будемо.
чому християнство? Через те, що в основі християнської релігії лежать ті самі принципи, які і закладені були в морально-етичних принципах наших пращурів здавна. Це любов, в першу чергу, це повага до старших, це любов до рідної землі.
Ну, так.
Зрештою, всі ті 10 заповідей християнських, які є, вони десь повторюють ті морально-етичні закони, які наші пращури в своїй звичаєво-правовій традиції виплекали.
Я дякую, що завітали до нас у студію. Ну що ж, готуємося до великого свята, до Великодня. А як, я думаю, ви вже це добре знаєте. Ми спробували ще трохи нагадати. Мене звати Андрій Плохотнюк, і це «Відкрита студія».